Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття завітала чарівна пора року. Як вона називається? Так, вірно, зима. Давайте ми з вами пограємо з нею та визначимо, якою вона може бути. Коли все навколо вкрито білим снігом. Зима яка? Білосніжна. Давайте скажемо разом зі мною. Зима білосніжна. А коли дме дуже сильний вітер. Зима яка? Вітряна. Давайте скажемо, дітки, разом. Зима вітряна. Коли на вулиці дуже сильний мороз. Зима яка? Морозна. Зима морозна. Коли діткам весело, вони катаються на санчатах та лижах. Зима яка? Так, вірно, зима весела. Коли все навколо вкрито льодом. Зима яка? Так, зима льодяна. Молодці, дітки. Коли все навколо виблискує сріблом. Зима яка? Називайте, дітки. Так, зима срібна. А коли взимку відбуваються чарівні дива, зима яка? Так, вірно, зима чарівна. А коли взимку люди святкують багато різноманітних свят, то зима яка? Називайте, дітки. Так, вірно, зима святкова. Молодці, дітки, ми з вами дуже добре попрацювали. На цьому, дітки, наше заняття закінчено. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.